Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас друге грудня, погода в нас то сніг, то он, бачимо така джвака. І ми зараз будемо, зараз у нас два градуса, на завтра передається одинадцять, по-моєму, то лі тринадцять, то лі одинадцять, таке, що то там обіцяли, не знаю. І зараз ми будемо, як обіцяне відео, там хтось просив, знімати будеш про травлю мишей, то що вулики низько, так і є. Тільки хочу сразу сказати, що вулики в мене і на підставках там миші позаводились, в людей люди кажуть, що ночі зимують зараз в полі, не встигли перевести, теж миші там кажуть так, що аж з льотка висипається все. То тут діло не в тому, де вони стоять. Я знаю, люди на колишках на пів метра піднімали, і миші теж все одно були. Тобто, чим я користуюся? Раніше користувався такими маленькими парафіновими таблеточками, але їх якби в нас не було, і прийшлось такі купляти парафінові брикетики зі смаком сиру. Ну, не знаю, я не пробував, так що не скажу точно, чи тут сир, чи не сир. І отаку штуку теж купив, не знаю, це типа як в пакетиках є такі, тільки воно продається з такими гранулками. Де й миші є, я буду кидати таблетки, де мишей немає, я кину по одній такій цій, щоб подивитися. То, що подивився в деяких вуликах, над, прямо над клубом було, я зараз покажу той вулик, прямо над клубом зібралися, було прям гніздо таке над клубом. Так, і воно відразу видно, де миші є, там або рамка погризена, або якась потруха, або миші погризені валяються. Тобто, і будемо зараз йти і розложувати наше травилко. Так. І ось підходимо, повідкриваємо. Так, і дивимося, все зразу. Відкриваємо, дивимося, є миші, нема. Отут немає, по-моєму. І навіть і ложити не будемо, бо тут нема де. І бачимо силу клуба. Така от ситуація. Ще подивимося в мороз, які клуби, і більше їх трогати до січня місяця ми не будемо. Так, отут у нас можна положити. Ось о миша, подивіться, ось бачите, внизу потруха, якщо видно. Тут у нас мишка. Так, і ми кладемо пігулочку, так сказати, мишина радость. Так, щоб вони не турбували наших бджілок. І йдемо так далі, дивимося тут. О, а тут воно прямо аж мишка, якщо бачите, ось прям горішки в нас насобирала. У нас тут і білочки живуть. Ну, білочок я не бачив ще. Так, отак ложимо вкусняшку їм. Такий клуб невеличкий, на три вулочки. Буде запасна у нас маточка, якщо дозимує. Ну, у нас тут підписано даже брак, не знаю, це була поміняна матка чи не поміняна. Так, тут що? О, тут ось теж видно, що є мишка. То що теж лежать подруги, віддихають.
І так ми травимо наших мишей. Так, бджолки починають нервувати, ми зараз одійдемо і потім почнемо далі знімати. Так, і ось ми знайшли прям клуб. Ось тут миша стопудово живе. Ми ось її ложимо вкусняшку і закриваємо. Тобто так ми дивимося, де в нас є якісь. Так, і ось тут теж у нас туса миша, блін, задрали миші. Це тут матка, яку я був забув випустити. Ось прогризла сучка рамки, натрусила мені. Ой. Ділов наробили, коротше, миші, мишей просто чуть ли не в кожному вулику. Так, і чим ви довше їх не будете травити, тим більше вони біди будуть робити. У мене в минулому році прям з'їли, я не знаю, штук, мабуть, двадцять чи тридцять рамок, хоча тут купа котів. Ось о, в бабусі там два кота, в сусідів там три кота. У нас кіт, в сусідів теж три кота, але, як ми бачимо, коти з цієї, в цьому році мишиної навали не справляються. Ось у нас теж видно, що миші тусять. Чим раніше ми їх потруїмо, тим буде лучше. Тобто ми вкидаємо так різне травило, коли як. Маленька сібенька, слабенька, це був пізній відводочок. Якщо не, розві... не, не буде нормальної сили, то ми його пустимо потім як запасна матка, якщо перезимує. Так, пішли далі. Виключай. Так, ми перейшли на іншу половину. Зараз теж тут продивимося, де є може миші, де не миші. Прям якщо з вулику є миші, то воно прям видно, прям воняє мишами. Тобто і ми дивимося паралельно, як сидять клуби, і якщо є миша, ось тут ми вже сітку, цю клійонку в дерев'яних вуликах ми вбираємо для того, щоб була краща вентиляція. У нас тут в вуликах є пази, через які потім продувається якби цей вітер, і потім ми клійонки підемо просто пособираємо по пасіці і паралельно дивимося, де є миші, де немає мишей. Так, ось тут дивимося, тут вроді би мишки немає, ось такий має розмір клуб, тобто такі невеличкі у нас сім'ї в цьому році. Ну, але приємні. Де, де, де які сім'ї? Це, до речі, матка тихої зміни. Дивіться, сидить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і чуть-чуть там даже сім. Ну, будемо вважати шість рутовських рамок. Тобто я вважаю, це непогана сімейка така. Сидить тусе. Так, дивимося тут. Тут теж мишей немає. Прибираємо наш цей. Так. І працюємо далі.
Так, кришками краще не гупать, а ставити їх обережно. Так, тут теж не видно у нас. Нічого, це ми робимо, знімаємо клійонку для того, щоб не було сирості вуликів. От така ситуація у нас. Так, бо бачимо, що є у нас конденсат. Конденсат, воно видно, може видно, не видно, але конденсат у нас є тут. Так. Тут у нас бджолки зимують, це у нас зла сімейка. Ну, зимує ось так ось. І паралельно у нас там зверху мишви немає. Так, це в нас маленька слабенька сімейка. Тут ми прибирати клійоночку не будемо. Ось вона тут сидить. Раз, два, три, може чотири, може три, не знаю, вона там внизу сидить. Дуже глибоко. Так, ось вам приклад вентиляції. Тобто у нас тут дірки, це я купляв вулик, воно так і було. І дірки у нас ось у нас решітка, тобто, ну, прорізі. То порівнюючи сухенько, ніде нічого, все видуває. Я так зимую вже другий рік. Про це окреме відео знімемо про систему вентиляції. Тобто, так що, а вулику зараз сухо. Тобто ми бачимо, де є клійонка, там трохи влага є. Або в Дадановському там теж, ну ось тільки що відкривали, там дуже багато вологи. А тут ось небагато, хоча льотки в нас всі відкриті, я льотки або десь, десь, десь слабенькі сім'ї можу прикрити, так все воно працює. Так, працюємо далі, якщо що буде цікаве, то включимося. Так, ось вам приклад теж. Насрала срана миша, блін, задрали ці миші, тобто бачите, що в вуликах мишей зараз нереально, така собі невеличка сімейка, да, раз, два, чотири, п'ять, шесть, на шести вуличках, таких невеличких вуличках. М, мені подобається. Так, е, так, ну що, ми попрацювали трошки, порозлажували отруту, зараз підемо ще туди до, до мене в основний двір, там порозкладуємо по вуликах, е, тобто по результати по мишам, що сказати можу. Мишей дуже багато, е, ну не то, що дуже багато, прям капець як багато, попс, даже пообсирали деякі вулики. Е, коли заглядав я сюди, коли ми заглядали, попереднє відео, де ми продивлялися бджіл, не пам'ятаю, яке це число було, ну, десь, може, тижня три назад, то такого ще не було. Тобто ми ще не змогли натворити там прям капець якої шкоди, зараз ще передивлюсь лежаки, бо лежаки не дивився. І будемо якби вже робити якісь кінцеві для себе висновки. Тобто, але висновок я зробив краще купити такі брикетики, там є навіть менші, вони такі парафінові є. Ну, хто, хто знає, той знає. Тобто, і порозлажувати такі таблетки, вони не, не розкладаються від вологи сильно. Тобто, в кожен, в кожен, після кожної осені, тобто коли вони вже в клубі, там в жовтні місяці можна порозкладати, коли бджоли вже не лазять сильно, порозкладати, щоб їх потім не турбувати, бо потім зараз, зараз бджоли почали нервувати, або робити це вже в морозну погоду.
То, що е, запас суші, запас рамок, е, миші їдять дуже добре, особливо мед. Тобто зараз вони поки що тільки погризли і чуть-чуть меду з'їли, а далі може бути ще гірша ситуація, тобто вони можуть з'їсти і бджол, то що я бачив випадки, коли і бджол ці миші їли. Так що краще це все робити вже взагалі ще треба було порозкидати попід вуликами, це все ще, напевне, з вересня місяця, але птички, якби їх жалко, тож можуть поїсти це все. Так що ми зараз робимо таку цю роботу, але на майбутнє ми будемо робити її вже починаючи з осені, коли бджоли ще тільки починають сідати в клуб, щоб потім їх не тормошити. Так що передивіться своїх пасіки, то що може бути в одному вулику, може бути навіть по декілька мишей. Тобто, щоб не вони вам не наробили шкоди, то що одна, навіть дві миші можуть потихеньку за зиму з'їсти всіх бджіл і просто вбити вам якби вашу бджолородину. Так що всі, поки що роботу таку ми робимо. Якщо будуть питання, задавайте. Всім бобра!